Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевого розвитку.
Прийшла весна. З весною розпочинаються дива. Діти, а які дива відбуваються з приходом весни? Чорна земля вкривається зеленою травою, розквітають квіти, з'являються комахи, розпускаються листочки на деревах. В народі кажуть, що справжня весна приходить, коли прилітають птахи з теплого краю. Першими прилітають до нас шпаки, жайворонки та зяблики. Це перші весняні гості. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці Марії Людкевич «Прилетіла пташка додому». Послухайте уважно. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долині, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб ішли весну зустрічати. Діти, вам сподобався вірш? Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Як ви гадаєте, яку пісню співала пташка сіренька? Радісну чи сумну? Кому співала пташка? Навіщо вона їм співала? Чи справді пташка розтопила сніг у долині? Птахи повертаються до рідного краю, коли вже сонечко пригріває, тане сніг, розцвітають проліски і, здається, нібито це пташки приносять на своїх крилах весну. Тож вивчимо вірш за допомогою мнемотаблиці. Дивіться на картинки та повторюйте разом зі мною. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долині, засвітила проліски сині, прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб ішли весну зустрічати. Тепер подивіться на картинки та розкажіть вірш самостійно.
Повторимо вірш ще раз. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долині, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб ішли весну зустрічати. На цьому наше заняття закінчується. Малята, я буду чекати ваших віршів. До нових зустрічей!